Перед вами ніж Улу. Саме так виглядали перші індіанські ножі, коли вони перейшли тисячі років тому Берінговий міст. Коли ж прийшли американці, вони почали активно торгувати з місцевим населенням. Ще не було ідеї геноциду. І величезна кількість культури почала вливатися в культуру, в тому числі й ножову, перших поселенців. Місцеві ж індіанці використовували крем'яні ножі, які кріпилися сухожиллям, волокном, шкірою до рогових або дерев'яних рукояток. Багато вибору не було, тому європейцям доводилося послуговуватися саме такими формами клинків, та й зрештою різали вони непогано, хоч і були крихкі. На щастя, зараз багато реконструкторів, і це не є таємницею. Американці вважають їх частиною своєї культури. З часом, звісно, сформувалися традиції рукоятки з такою грушечкою, з такою дубкою. Метал почав витісняти камінь, але традиційна форма залишилася. До речі, справедливості ради, навіть самі індіанці почали використовувати оновлений варіант своїх ножів. І так з'явилися американські Green River, тобто великі американські скінери, і їх близький родич канадський поясний ніж Belt Knife, який повстав із того самого коріння історії. Тому великим батьком нашого красеня канадця є все той самий шматочок каменю, дерева і рогу. Ось так от.